Дорогі випускники, ось і настав час попрощатися з дитинством, його милими витівками і страхами перших невдач. З одного боку, це момент розставання, а з іншого – початок вашої дороги у доросле життя. Згадайте, як ще зовсім недавно ви такі маленькі і цікаві прийшли на свою першу лінійку. І ось перед нами вже юнаки і дівчата з серйозними поглядами, зі своїми планами на життя. За ці роки школа перетворилася для всіх вас у другий будинок. Школа – це маленький всесвіт. Тут ви вчилися дружити і любити, бути відповідальними, розуміти інших. Ви дорослішали і з кожним днем ставали все кмітливішими і мудрішими. Зараз ви з усмішкою згадуєте вашу підготовку до самостійної чи контрольної роботи, те, як не хотіли вставати вранці і вчити ввечері уроки. Пройдуть роки, забудуться окремі моменти шкільної пори, але ваші спогади про школу завжди будуть теплими і повними любові. Зараз вам відкриваються двері у доросле життя. Ніхто не знає, що за ними. Звичайно, будуть і радості, і розчарування, буде життя, життя, яке полягає у вирішенні різних завдань. Але найголовніше у житті, перш за все, завжди залишатися людиною. Залишаючись людиною з великої літери, ви обов'язково знайдете своє щастя, любов і покликання. А ми віримо, що у вас все буде виходити і збудуться всі ваші заповітні мрії. Не бійтеся будувати плани на майбутнє, нехай доброта, віра в себе і сили допомагають вам постійно йти вперед.
Як дуже швидко виросли ви, діти, дорослі стали, самостійні всі, тож хочеться сміятися й радіти чудовій і новій для вас порі. Бо юність ваша – це пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. У вас тепер високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один і будете йти. Упевнено і завжди до перемоги, до мрії і до власної мети. Ідіть сміливо, хай усе вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, і душа хай не збідніє у житті. Але ж любов'ю виповниться щиро, в ній стане більше сонця і тепла. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля, що прихильною була. Душею ви завжди були багаті, у вас є співчуття і доброта, і серця у вас сміливі і крилаті. Дорога в світ хай буде вам проста, і світла-світла, праведна і чиста, щоб ви ніде не збилися з путі. Дзвінок останній, мить ця урочиста, все лишиться з дитинством у житті. Та буде повертатися порою у спогадах про школу і про клас. Один за одним стійте всі горою. Щасливо, любі діти, добрий час!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали Будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання.
Дорогі випускники, Сьогодні ви покидаєте школу і вступаєте в нове життя. Ви молоді і перспективні, і перед вами відкриті всі двері. Тому я хочу привітати наших сьогоднішніх випускників, які виконали величезну роботу, щоб отримати ці заповітні свідоцтва. Мені хочеться відзначити те, що я ще ніколи раніше не бачив таких згуртованих і дружніх учнів, які до останнього дня допомагали і підтримували один одного. Нехай так буде завжди, мої дорогі і улюблені випускники. Нехай доросле життя не лякає вас своїми проблемами і питаннями, тому що все в цьому житті можна вирішити. Не лякайтеся змін, тому що вони завжди ведуть до найкращого. Мені хочеться, щоб кожен з вас знайшов своє покликання в цьому житті, своє місце. Цей процес може зайняти тривалий час, однак повірте, що воно повністю себе виправдає. Будьте щасливі, мої дорогі випускники. Я вірю в вас, вірю в те, що ви досягнете успіху. Не забувайте про рідну школу, тому що тут завжди вам раді. Тож у добру путь!
Очі лагідно мружить вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. Тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Це палке почуття, мов круг рятівний, випускає в життя Не випускний. У просторі безкраї незнані світи, я ж в кохання благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Чи можна уявити це шкільне життя без вчителів? Ні, адже вони наставники, вихователі і просто хороші люди, які вклали в нас всю любов до знань і пізнання світу. Тому слова подяки вам, нашим любим вчителям.
Вам, Анатолію Володимировичу, директору школи і просто дивовижному чоловіку, який до того, що й найдосвідченіший вчитель історії, дякуємо за витримку та розуміння.
Вам, Діана Валентинівна, заступнику директора, дякуємо за душевну щедрість, небайдужість до нас, за те, що не дали нам сумувати та надихати на яскраві емоції та оптимізм.
Вам, Жанна Василівна, педагогу-організатору, веселій та жартівливій людині, яка 9 років допомагала вирішувати всі наші конфлікти. Дякуємо за винахідливість та позитив.
Вам, Валерію Григоровичу, вчителю фізичної культури, музики, нашому класному керівнику, людині, який на власному досвіді довів, що в здоровому тілі здоровий дух, дякуємо за вчасні поради та вміння завжди приходити на допомогу.
Таїсо Петрівна, ви чудовий учитель мистецтва і правознавства, який, не дивлячись на складність даного предмету, зуміли донести до нас основні права та обов'язки учнів. Бажаємо цікавих буднів, талантливих учнів та відмінного настрою.
Вам, Анастасію Володимирівну, Людмилу Олександрівну та Олесю Валентинівну, неперевершеним вчителям іноземної мови, завдячуємо тим, що ми ніколи не заблукаємо вулицями Лондона та Берліна.
Вам, Тетяна Василівна, учителю географії та біології, людині широкої ерудиції, яка вільно орієнтується у просторах як рідного краю, так і всієї планети. Дякуємо за турботу, доброзичливість.
Вам, Володимиру Євгеновичу та Олену Анатоліївну, учителям математики та фізики, людям, які чітко знають, що без комп'ютера та математики нам як без води, ні туди, ні сюди. Дякуємо за те, що ви нам дали ці знання і науку, і за те, що ви є такими.
Вам, Ганна Анатоліївна, цілеспрямованій та творчій учительці української мови і літератури, хранительці мудрості, дякуємо за те, що ви прищеплювали любов до рідного слова, за мудрі та розумні поради.
Вам, Олександре Васильовичу, вчителю основи здоров'я та образотворчого мистецтва, трудового навчання та інформатики, дякуємо за теплі розмови та вміння робити прості речі неперевершеними.
Дякуємо вчителям початкових класів Ірині Владиславівні, Ганні Петрівні, Руслані Сергіївні, Альбіні Миколаївні за те, що ви люди з великими серцями, які відкриті для всіх учнів, за те, що навчаєте маленьких шибеників, не давайте їм сумувати, сповнені сил та енергії.
Дякуємо Діані Василівні, нашому бібліотекарю, нашому ще одному класному керівнику, за те, що вели нас з раннього дитинства в храм книг, розповіла і показала, як чудово дружити з книгами.
А також всім працівникам школи, хто робив наше навчання в школі комфортним та безпечним, а саме
Загвоздку Світлані Василівні,
Техпрацівникам Оксані Анатоліївні, Ользі Володимирівні
кухарю Надії Володимирівні,
сторожу Ларисі Василівні.
та нашому славному шоферу шкільного автобусу Віталію Володимировичу.
кочегарам Анатолію Миколайовичу, Оксані Анатоліївні.
Дорогі батьки, ми дуже дякуємо вам за все, підтримку та життєві поради, за те, що раділи та сумували разом з нами, за віру у наші сили, за виконання бажань, за увесь цей час, котрий ми провели, пізнаючи цікаве. Обіцяємо, що ви будете нами пишатися.